27 листопада 1991 року в крематорії Вест Кенсінгтон у Лондоні відбулася церемонія прощання із легендою британського року Фредді Мерк'юрі, і вів її зороастрійський священник. Однак це не був повноцінний зороастрійський ритуал, а радше компроміс між законами Британії та зороастрійськими віруваннями, де тіло померлого вважається нечистим, бо в нього входить дух розкладу насу. І щоб не осквернити землю, вогонь або воду, зороастрійців не ховають у землю, не кремують і не викидають тіла у воду. Замість цього існують так звані вежі мовчання – круглі відкриті споруди, де тіло кладуть на кам'яний круг і його залишають для природнього розкладу птахам, сонцю та вітру. А похованням займаються спеціальні жерці, які проходять обряди очищення після кожного разу. Але в Лондоні, звісно, не існує таких веж. І навіть серед сучасних зороастрійців вже давно точаться суперечки з приводу цієї традиції, бо подібні вежі заборонені у більшості країн. Тож мати Фредді Мерк'юрі Джер Булсара не змогла поховати сина за всіма правилами, і вона погодилася на кремацію. Сам Фредді Меркурі народився у Занзібарі у сім'ї парсів, які емігрували з Індії, і його справжнє ім'я Фарух Булсара. Парси – це зороастрійці, нащадки давніх персів, які втекли до Індії приблизно в 8-10 століттях, щоб урятувати свою віру після мусульманського завоювання Персії. Коли у 7 столітті араби завоювали Іран, нова влада почала насильно поширювати іслам. Зороастрійців переслідували, змушували змінювати віру або платити дуже високі податки, тож частина з них вирішили просто залишити свою батьківщину. Вони перепливли море і висадилися на західному узбережжі Індії, у штаті Гуджарат. Місцевий правитель прийняв їх, і за легендою вони пообіцяли розчинитися у суспільстві як цукор в молоці, тобто не воювати, а гармонійно жити поруч з індусами. І з того часу їх почали називати парсами, тобто персами. Сьогодні парсів залишилося дуже мало, близько 100-120 тисяч у світі. Більшість живе у Індії, переважно в Мумбаї, частина в Ірані, трохи у Великій Британії, Канаді, США. Хоча парси живуть у Індії понад 1000 років, вони зберегли свою віру і досі вважають себе нащадками Великої Персії, а саме Іран священною землею своїх предків. Їхня спільнота досить закрита, що допомогло їм не зникнути, як багатьом іншим релігіям. Парси одружуються тільки всередині своєї громади, щоб зберегти чистоту віри. У їхні храми заборонено входити людям інших релігій. Навіть туристи, які хочуть просто подивитися, не можуть потрапити всередину. ЗОРОАСТРИЗМ – це не місіонерська релігія, вони не шукають нових віруючих. Вони вважають, що зороастрійцям треба народитися, а не стати. Тобто, якщо твої батьки не зороастрійці, тебе не приймуть до громади. І навіть якщо парс одружився з людиною іншої віри, діти від цього шлюбу часто не визнаються членами громади. Навіть у самій Індії кажуть, що парси – це релігія без майбутнього, якщо нічого не зміниться.
Тому за межами дуже традиційних індійських парсів у Ірані, Америці та Канаді, ну і більшості сучасних і молодих громад, такі випадки починають все ж таки траплятися. Фредді Меркурі виховували якраз у дуже традиційній громаді зороастризму. Він навчався у школі для парсів в Мумбаї, знав основні молитви і навіть проходив дитячий обряд навджот, посвячення в зороастрійську віру. Його проводять у віці приблизно 7-9 років, коли дитина вже розуміє, що таке добро і зло. І під час церемонії священник читає молитви, а дитина обіцяє жити за головним правилом Заратустри – добрі думки, добрі слова, добрі діла. Після цього дитині дарують два священні символи – судре – це білу сорочку чистоти, та кушті – священний пояс, який носять все життя. Після навджоту дитина офіційно стає зороастрійцем. Однак у дорослому житті Фредді відійшов від релігії. Він не відкидав її відкрито, але жив досить вільно. І, за словами друзів, вважав, що кожен має право бути самим собою без будь-яких релігійних рамок. Попри це, деякі його пісні, наприклад, Who Wants to Live Forever або The Show Must Go On, несуть філософію, близьку до зороастризму, віра у боротьбу світла і темряви, у безсмертя душі, у значення правди та чесності перед собою. Його батьки завжди залишалися вірними зороастризму, але поважали вибір сина. І навіть після його смерті мати казала, що він завжди залишався добрим і чесним, а це і є головне вчення Заратустри. Також про парсів Індії треба знати, що вони досить освічені та заможні люди. Вони тримають у своїх руках транснаціональну компанію Tata Group, яка займається цілим спектром послуг від інформаційних технологій до виготовлення побутових продуктів. А також парси володіють провідною авіакомпанією Індії Air India. У цьому плані такі невеликі релігійні громади Індії показують неймовірні результати, ведучи сімейні бізнеси. Наприклад, джайни – це теж взагалі одні з найбагатших людей Азії, і з ними хочуть мати справу у бізнесі, бо вони вважаються дуже чесними. Тому, як ми бачимо, не завжди тільки сумнівних людських якостей персоналії можуть досягти висот. Отже, сьогодні розбираємося, у що ж насправді вірять зороастрійці, люди, які дали юдаїзму, християнству та ісламу поняття добра, зла, ангелів, архангелів, сатани, раю, пекла та масу ще неймовірних речей, і чому програли битву за те, щоб стати світовою релігією. Тому беріть гарячі напої, смаколики та сідайте зручніше, бо буде багато цікавого. І раджу додивитися це відео до кінця, бо я старалася поставити вподобайку, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Почнемо з того, що зороастризм – це одна з найдавніших релігій світу, і часто можна почути, що це перша монотеїстична релігія, яка проголосила віру у єдиного Бога. Але якщо ви захочете посперечатися з цього приводу, то вам буде що сказати.
бо наукова спільнота не дійшла єдиного висновку з цього приводу. Згідно з переказами, Заратустра жив десь між 1500 і 1000 роками до нашої ери. Але то не точно, бо одному богові відомо, коли він жив насправді. Де саме народився Заратустра, то теж питання відкрите, можливо, на території сучасного Ірану або десь у Південно-Середній Азії, ніхто не знає. Він був жерцем старої релігії, але вона йому не сильно подобалася і кажуть, що він отримав своє откровення біля річки, коли йому було 30 років. Він побачив сяючу істоту Вухумана, одного з семи божественних духів верховного бога Ахура Мазди. Вухуман привів його до самого Ахура Мазди, який за сумісництвом є богом світла, мудрості та істини. Там Заратустра побачив сім світочів, святих безтілесних сутностей, які уособлюють добру думку, істину, праведність, відданість, цілісність, божественне царство та безсмертя. Саме з цього моменту починається зороастризм як релігія одного верховного бога. Але ж ми розуміємо, що вона не у вакуумі з'явилася, і до цього всього були такі собі кочівники-арійці, які були дідусями індоіранців, які є предками сучасних індусів та іранців. І поки вони бігали по світу, вони взагалі-то залишили по собі культи поклоніння сонцю та іншим природним силам від Греції до Індії. Є теорія, до речі, що вибігали вони десь з території півдня України. Про аріїв на каналі є окреме відео, яке набрало, як на мене, несправедливо мало переглядів, бо YouTube його забанив. Але я вам сильно раджу сходити його глянути, бо там цікавенько, і залишу вам посилання під відео. Після усіх побігеньок по світу арії осіли десь у районі Індії, Ірану, Пакистану, Афганістану, ну, приблизно ось тут, коротше кажучи, і розділилися на два напрямки. Індійська гілка, більш відома як індоарії, вирушила у долину Інду, і звідти, зрештою, з'явився індуїзм. А друга гілка, іранська, залишилася на плато Ірану, і з часом тут зародився зороастризм, і згодом став основною релігією Персидської імперії. Але до цього ще далеко, бо поки що арії починають жити осідлим життям, і їхня релігія – це щось, як нам кажуть дослідники, типу шаманського культу з вірою у богів вогню, неба, сонця, грози, предків і тому подібне. Але насправді ніхто не знає, у що реально вірили ці праарії, бо занадто давно то було. Але якщо подивитися на найдавніші гімни тієї ж Рігведи, яка є найстарішою із індійських вед, і їй щонайменше 3,5 тисячі років, видно, що вже тоді серед усієї цієї безлічі богів існувала ідея одного єдиного абсолюту, який стоїть над ними усіма. Приведу вам цитату. «Єдине було, коли не було ні неба, ні простору, ні смерті, ні безсмертя. Те єдине подихом власним без подиху дихало». І ще одна досить показова цитата.
Індру називають Мітру, Варуну, Агні, але це одне, до якого звертаються під багатьма іменами. Тому цілком можливо, що ідея єдиного Бога, яку приніс Заратустра, зародилася задовго до нього і не була таким же революційним моментом для давнього світу. Тобто твердження, що зороастризм – перша монотеїстична релігія, трохи перебільшене. І до того ж, зороастрійці поєднували віру у верховного бога Ахура Мазду та ще цілу низку богів і не тільки. Тому це складно назвати прям монотеїзмом. Хоча і християнство – це монотеїзм, але там є і батько, і син, і Дух Святий, що б це не означало. Напишіть, хто розуміє у коментарях, бо я на цьому моменті завжди трохи підвисаю. Якщо ви думаєте, що Заратустра після свого прозріння швидко завоював серця людей, приходячи до них і розповідаючи, що їх віра неправильна, і ось він їм зараз все пояснить, то ні. Його нормально так ганяли за життя, але врешті-решт він обзавівся певною групою послідовників і пізніше його підтримав місцевий цар Віштаспа. Його ім'я згадується якраз у авестійських писаннях. Саме з цього моменту зороастризм почав поширюватися як державна релігія у Східному Ірані. Ну, все як завжди, поки не буде в тебе владного покровителя, мало що в тебе вийде. А далі була імперія Ахеменідів, перша велика перська імперія, заснована Кіром Великим. І вона стала колискою офіційного зороастризму. Саме тут юдаїзм зустрівся із зороастризмом, і це без перебільшення визначило ідею, у яких ми живемо зараз. Але про це трошечки пізніше. Повернемося назад до Заратустри, якого спочатку не дуже любили, і тому, якщо чесно, є низка абсолютно зрозумілих причин. Щоб ви розуміли, наскільки сильно він обнаглів у своїх проповідях, то тоді у давні часи, ще з часів отих прааріїв, існували поняття девів, це світлі боги, такі як Мітра, Варуна тощо, та асурів, демонів. Ця класифікація і понині залишається у індуїзмі, і вони описані були ще у Рігведі, найстарішій з усіх вед індуїзму, яка є старшою за Заратустру, якщо що. У копілку того, що все ж таки на землі була прарелігія, яка дала початок багатьом навіть європейським віруванням, є те, що корінь слова «дева», який з санскриту перекладається як «сяючий» або «світлий», залишився у значенні слова «бог» у Греції, Римі, Скандинавії, Балканських країнах та навіть у слов'ян. Це Деус, Теос, Зеус, Діус, Дієвас, Тівас і так далі. Так от Заратустра просто сказав, що ви поклоняєтесь не тим богам і всі деви насправді погані демони. Тобто він радикально змінив суть двох понять і поміняв асурів та девів місцями так, що у зороастризмі тепер асури або ахури стали добрими, а деви злими. І вам може здатися, що це якась маячня, але у цього була дуже проста і ясна ціль.
Відокремитися від старих індоіранських традицій, позбутися старих жрецьких культів та дискредитувати їх, а також створити таким чином абсолютно нову моральну систему. Ну, геніально, якщо чесно. У зороастризмі світ – це поле битви між двома принципами – аша, порядок та правда, і друс, брехня та розлад, які часто персоніфікують як Ахура Мазда, це бог добра, світла та істини, та Ангра Майнью або Ахріман, дух зла, темряви та брехні. І їх протистояння триватиме 12 тисяч років, розділених на 4 епохи по 3 тисячі років кожна. У першій епосі існують лише духовні сутності. Ахура Мазда створює своїх янгів, світлих духів, це прародителі якраз ангелів та архангелів у християнстві та юдаїзмі. А Ахріман створює демонів, але про це буде трошечки далі. У другій епосі Ахура Мазда створює матеріальний світ, землю, воду, рослини, тварин і нарешті людину, щоб дух світла міг проявитися у світі матерії. Ангра Майнью ж посилає на землю зло у вигляді хвороб, смерті, демонів та спокуси. У третій епосі починається відкрита боротьба. Людина стає полем битви між добром і злом. Бо ми маємо свою власну вільну волю обирати, на чиєму боці стояти. Бо кожна думка та дія або посилюють світло, або підтримують темряву. У четвертій епосі з'явиться Сауш'янт, Спаситель, щось на кшталт майбутнього Месії. Він воскресить мертвих, розділить праведних і неправедних, і тоді настане остання битва. Ахрімана і його демонів знищать у вогняному морі, світ очиститься і зло більше ніколи не повернеться. Після цього настане вічне світло, люди житимуть без хвороб, голоду, смерті та брехні. Ну, ні для кого не секрет, що християнство виросло на підґрунті юдаїзму. Є певні альтернативно налаштовані групи, які стверджують, що Ісус юдеєм не був. Але ми все ж таки довіримося тим дослідникам, які життя поклали на вивчення цього питання, і на наукову спільноту, яка одностайна у думці, що Ісус євреєм був, і відкинемо глобальну релігійну теорію змови. А євреїв, як ми знаємо, на протязі всієї їх історії знатно ганяли по світу, і в цілому вони так особливо власної держави і не мали. У 597 році до нашої ери Єрусалим завоював Навуходоносор II і вислав їх усіх до Вавилону. І цей період відомий під назвою Вавилонський полон. Після цього Кір II Великий у 539 році до нашої ери захопив Вавилон і усю Вавилонську державу, включно з Юдеєю та Єрусалимом, та приєднав до Перської імперії Ахеменідів. Перси дозволили євреям повернутися додому і відбудувати храм у Єрусалимі. Саме тоді був збудований другий храм і освячений у 516 році до нашої ери. Що важливо, на той момент зороастризм був державною релігією Перської імперії, але вони не нав'язували свою віру. Вони дозволяли підкореним народам поклонятися своїм богам, якщо ті були лояльні до царя. Юдеї жили під владою Персії понад 200 років, аж до завоювань Олександра Македонського, близько 330-х років до нашої ери. І без перебільшення це на них повпливало дуже сильно і на нас. Не знаю, як це правильніше сказати, вкрали чи надихнулися, але низка зороастрійських ідей у юдаїзмі та християнстві живі, як ніколи і понині. Давайте максимально коротко зараз пройдемося по списку запозичених речей. І у юдаїзмі, і у християнстві, і у ісламі є єдиний Бог-творець, який створив світ із любові і добра. І аналогічно в зороастризмі Ахура Мазда. У єврейській традиції ця ідея єдиного Бога остаточно формується саме під час Вавилонського полону. До цього такого не було. Також у авраамічних релігіях є протистояння між Богом і сатаною, ідея духовної війни добра і зла, ангелів і демонів, праведників та грішників. І це пряме продовження зороастрійської дуалістичної системи. А також сама по собі ідея персоніфікованого зла у вигляді сатани теж з'являється лише після Вавилонського полону. Далі йдуть ангели та демони. У зороастризмі є Амеша Спенти, це святі безсмертні, такі собі духовні помічники Ахура Мазди, свого роду архангели. Про них ми говорили на початку відео, і якраз один із них, Вухуман, явився Заратустрі. І трохи нижче за рангом існують ще янги, або їх ще називають язати. Це множинні божества духи, ангели, охоронці природних сил, планет, зірок, чеснот і тому подібне. Їх немає якоїсь фіксованої кількості, кажуть, що їх тисячі або навіть мільйони. Найвідомішими з них є Мітра, це бог світла, угод та уособлення сонця, Атар, бог вогню, Тіштар – це дощі, Ваю, вітри, Рашну, справедливість, Раошара, молитва, слухняність і тому подібне. А їм усім протистоять деви, злі духи, породження Анграмайнію. Серед них є і духи хвороб, і феї-спокусниці, злі чаклуни, але основними являються Акаманах, зла думка, страхи, негатив, Ешма, демон гніву, ярості та війни, Друджнаса, дух смерті й розкладу, Бушаств, демон лінощів та сонливості, Джехі, спокуса та розпуста, Ас, ненаситність, жадібність і так далі. Їх там теж безліч. Далі йде ідея, яка без сумніву потрапила в зороастризм ще з праарійських вірувань – це страшний суд. У найдавніших текстах Рігведи і найстарішій частині зороастрійської Авести зустрічаються схожі образи. Після смерті душа йде до богів, де оцінюються її вчинки. У індуїзмі суд здійснює бог Яма, перший смертний, який став повелителем царства мертвих. Праведники йдуть у вищі райські світи, а грішники – у демонічні або пекло Нарака. Про пекло є окреме відео на каналі, залишу вам теж посилання внизу під відео. У зороастризмі ж душа після смерті переходить через міст Чинват. Якщо людина жила праведно, міст стає широким і веде до раю. Якщо людина була зла, то міст звужується і вона попадає у безодню. Одна з найбільших відмінностей – це те, що у індуїзмі душа має змогу перероджуватися у різних світах, а у зороастризмі життя одне, і суд визначає долю назавжди, поки не прийде кінець світу і воскресіння мертвих. І хто зна, можливо, якщо б ідея реінкарнації збереглася у зороастризмі, то юдаїзм та християнство зараз виглядали би зовсім по-іншому. До речі, відео про те, чому християнство відкинуло реінкарнацію, теж є на каналі. Тобто Заратустра відкинув ідею реінкарнації, зберігши лише цей моральний суд і зробивши його кінцевим результатом усієї боротьби добра із злом. Але, не дивлячись на це, концепція карми там все ж таки зберіглася, хоча цим словом напряму і не називається. Просто це перетворилося у ідею, що ти пожнеш те, що посіяв своїми думками, словами і діями. І це визначить, яку дорогу пройде твоя душа після смерті через міст Чинват. Чи буде вона прийнята до раю, чи до пекла. Ну і всі ми знаємо, що у юдаїзмі, християнстві та ісламі є поняття суду Божого, коли душа після смерті або отримує спасіння, або йде до пекла. І навіть образ мосту у ісламі – це міст Сірат, дуже схожий на зороастрійський міст Чинват. Далі в нас рай і пекло. У зороастризмі є рай, це місце світла, музики і доброти. І пекло – місце смороду, темряви та страждань. У християнстві рай і пекло описані майже так само. Це або вічна нагорода, або вічні муки. І нарешті наприкінці часів прийде Спаситель Сауш'янт, який воскресить мертвих, очистить світ і встановить царство Боже. Зло буде знищено, а всі душі пройдуть через очищувальний вогонь. Ну, в християнстві це, очевидно, прям Ісус Христос як Спаситель, який прийде вдруге, воскресить мертвих і судитиме живих та померлих. Тобто, якщо узагальнити, то можна сказати, що авраамічні релігії – це практично молодші брати зороастризму. А далі я б хотіла розповісти вам про вогняні ритуали зороастризму. Зороастрійців часто називають вогнепоклонниками.
Бо вогонь у їх віруваннях та ритуалах займає дуже особливе місце. Вони поклоняються вогню як символу Бога на землі. Це прояв його світла, чистоти і правди. Вони не ставлять статуй богів, а моляться прямо перед вогнем. Тому їхні храми називають вогняні храми, і полум'я там ніколи не гасне. Його підтримують завжди вже тисячоліттями. У найсвятішому храмі Аташ-Бехрам горить первинний головний вогонь, і він вважається, так сказати, джерелом усіх інших. Коли відкривають новий храм, вогонь беруть саме від цього головного. Його не гасять і не запалюють заново. Жерці переносять його у спеціальній металевій посудині, схожій на ліхтар, щоб він не згас. При цьому читають молитви і стежать, щоб полум'я не торкнулося нічого нечистого. І це знак того, що світло завжди перемагає темряву, навіть якщо залишилася лише малесенька іскра. Жерців у зороастризмі називають магами. З авестійської мови це слово буквально перекладається «жрець» або «посвячений». Вони стали вищою елітою тогочасного суспільства і виконували кілька функцій. Підтримували священний вогонь у храмах, знали священні гімни на пам'ять, адже довго їх не записували і знання передавалося усно. Про давні мнемонічні техніки запам'ятовування текстів я трохи розповідала у відео про буддизм. І вони там беруть своє коріння із індуїзму. І я думаю, що тут ця техніка за принципом така сама. Бо як і там жерців зороастризму починали навчати ще з маличку. І це дуже важливий момент для оцих технік запам'ятовування. Вважається, що в цілому за часів Заратустри це була здебільшого усна традиція, бо записали Авесту основний зороастрійський текст набагато пізніше. Вона, до речі, написана авестійською мовою, яка прям до болі схожа на індійський санскрит, але ще задовго до початку нашої ери вона вже була мертвою і нею проводилися лише богослужіння. Сучасні зороастрійці теж досі використовують її під час богослужінь. Авеста, як і індійські веди, має багато книг, які писалися у різні часи, але на цьому ми довго затримуватися не будемо, бо відео вийде дуже довгим. Отже, маги були астрологами, лікарями, радниками царів та виконували роль містка між світом людей і богів. Чи були вони насправді чаклунами, ми не знаємо, але вогняні ритуали, мантри, лікування травами, астрологія і бозна що ще для нас зараз це магія, а де для них це було частиною природного космічного порядку і частиною життя. Тому питання певне у тому, що називати магією. На своєму піку, приблизно у 5-6 столітті до нашої ери, зороастризм охоплював майже всю Західну та Центральну Азію, від Єгипту до Індії, від Каспійського моря до Перської затоки. Але у 651 році імперія Сасанідів впала під натиском арабських мусульман. Іслам став державною релігією. Зороастрійців спочатку терпіли, але потім їх почали обкладати високими податками та обмежувати. Багато храмів знищили, вогні згасли, а маги втратили свій вплив. Але тим не менше на протязі історії людства з'являлося і зникало багато релігій та імперій. Але зороастрійцям вдалося пронести свою віру до 21 сторіччя. І хто зна, можливо, через кілька сот років вже не буде ні християнства, ні юдаїзму, ані ісламу, а вогонь віри буде продовжувати горіти у храмах Заратустри. А на сьогодні все. Сподіваюся, вам було цікаво. І до зустрічі у нових серіях.